Похолодало, але це не межа. Погода найближчими днями теплом не побалує, оскільки в п'ятницю двадцятого жовтня прийде ще більше похолодання. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, вісімнадцятого жовтня, опадів по всій країні не передбачається, та буде переважно суха та хмарна з проясненнями погода. Тому радимо вдосталь отримати вітамін Д, поки є така можливість, тому що сіра та похмура осінь вже не за горами. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у середу, то буде майже без змін. По всій країні в денний час доби температура буде коливатися в межах від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів тепла. Лише у південних областях буде до плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти градусів в день. А ось вже вночі місцями температура буде падати до мінус двох градусів морозу та не підніматиметься вище плюс трьох градусів. У Києві вісімнадцятого жовтня, починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс трьох до плюс одинадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!